Тільки зігнав, блядь.
Так, всім доброго ранку.
Єсть.
Сьогодні ми в гостях у Володимира Лютого.
Тільки зігнав, єсть.
Прізвище Лютий, ну так я дивлюсь, дуже хороша людина. <laughs> Так що тримає він у нас, зараз ми підемо подивимося миколаївських голубів. Це чубаті лахматі голуби. Зараз він нам про них розкаже, покаже. І будемо розсуждати. Так, я за вами, да?
Тільки за цю доску не берись, то я щоб горобці туди не залітали.
Ага. А горобці, да.
Бо вони ж зараза заносять всяку.
Це да. В тому году не було горобців. У мене було нормально. Ще щось появилось горобці, щось голуби боліть починають.
Ну так отож. Те, що він пшеницю клюне, то нічого, а як отам водичку поп'є.
Так. Да, так. Це така будочка. Багато тут у вас, звісно. Для...
Ну, більше сімдесяти вже.
Так.
Недавно десятка два забрали.
Забирають, да?
Да.
А скажіть, будь ласка, от буде просто багато коментарів, там Ніколаївські це голуби, не Ніколаївські, ну, там чубаті, лахматі, хто вважає браком, хто і не вважає браком. Як ви? Давно ви їх держите? З якого года вже вони у вас тут примерно?
Ой, ой, годів двадцять тут точно.
Уже годів двадцять существують. І раніше ви їх ганяли, і вони летіли, і все нормально.
Летіли, всі лі- летіли. Сережа Полтавець було, приїде літом, а я отут у мене абрикоса, я сижу.
Ага. Ага.
Що ти там дивишся? Кажу, вон подивися, вони піскуни отакі.
Ага. Я понял. Ну, а сейчас просто из-за копця, да? Не, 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 не ганяєте.
Да, я зараз іранців ганяю, а це для любуюся.
А, а іранці ганяють, іранців ганяєте. А іранців багато у вас?
Да. Ну, штук, ну, дві пари жовтоголових, дві пари красноголових і дві пари чорноголових.
Ага. Я понял. І що іранці літають хорошо, да? Їм все равно. Жара, не жара, вітер, не вітер.
Да, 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 да.
Вітер оттуда, не оттуда.
Ну, теж не дає.
Ну, б'є всіх, да. Зайду, можна?
Заходьте, я вчора не чистив, не було коли.
Та нічого, ми ж голубів знімаємо, не красоту, дивіться, що чорнорябі.
Ви гості, так що не було коли.
Чорнорябі, краснорябі.
Я кожен день чистив.
Так. Скопці. Чорні білохвості. Молодежь.
І вже самому не хочеться чистити.
Молодежь.
сімдесят два роки вже який чистити.
Так що. Ну, ось це таке молочне білохвосте.
У мене чотири брата і три сестри.
Ось такі.
Нема.
Отакі от голуби.
Безвісти пропав.
Так, це бакінець якийсь, наверное.
Безвісті пропав. Поїхав на, на вулики і там.
А це у вас білий бакінець якийсь, да?
Де?
О, там сидить. Или що це таке біле?
Ото приблудився.
Ага. Так.
Поїхав на виходу із концами.
Ось такі краснорябі. Бачите? Отакі от голуби.
Там один його попросив, вони чи ж служили в місті, чи що. Він каже, і не хотів, ну він квасив добре.
Красні.
І приїхали, його нема, все на місці.
Молочнорябі. Вон там молочнорябенький.
Найденко. Нема теж вже.
Ну, краснорябих багато. Основна маса, наверное, краснорябі.
Він де-то в Росії жив. Уїхав туди, приїжджав сюди.
А так от. Така голубятня. Так. Так що такі от голуби.
Я його називаю улибаючий, він все время улибається.
А, так. Тут пока я снимаю, дядя Саша, вас тут обсуждают, так что если что, если что.
Він не сердиться.
Да-да-да.
Він, він, я йому то як починаю заливати, він сміється.
Так що такі от голуби. Отакі голубочки. Так, ось це в руках вони.
Це виводной мой.
Отакі. Це виводной голубок, да?
Да.
Голубок, а ну крило відкрите йому. Хай. Ага, отаке от крило, такий голубок, ага. Ну, ще щось там піймайте, що вам.
От скапчишка моя виводна.
О, скабець, скапчиха.
Самка.
Ага. Білоголова. Чубата, лахмата. Хто любе.
Приїжджайте.
А ви скажете в кінці номер свій телефона, будуть дзвонити. Може, жовтих покажіть, цих жовторябих, якщо там щось є рядышком. А, голубок. Орел.
Понеслася. Понеслася.
Лимонні.
Самка.
О, красиві. А що в крилах у неї? Наскільки? О, так як надо. А те крило?
І те таке саме. Та я їх в руки почти не беру, блядь, вони.
Ага. Такі як надо.
А там самець її. Темний.
Ага.
А це молоденький їхній ось.
А ну молоденьке покажіть. Голубка, да, наверное, буде, ні?
Не знає, що воно буде.
Мені на голубку похоже. Угу.
Красиво. Ну, ще може полиняє, трошки, може білого трошки добавиться, да?
Ну, як додається, ще лучше буде.
Да, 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 я ж кажу, я ж кажу. Так, а там чорні білохвості бачив, щось у вас вроді би десь. Покажіть.
Та йо.
Не спішіть. І коба у вас тут теж регулярно. У вас тут теж, я бачу, лісочок. Все як надо.
Не дає.
Так, це чорне.
Це, це голубок.
Чорний голуб, так. Отак.
<coughs> Це голубка його. А дали чорноряби.
А вони ваші виводні, или вони, или вони по чорнорябам якимось вийшли?
Ні. Це я в Дніпрі голубку брав і голуба.
Е, понял.
А ось їхнє молоде.
Десь грішок, значить, є.
Ось молоде їхнє.
Ага. Да. Таке як сорока буде. І чорнорябих покажіть. Що там у вас є під рукою? Там бакінчик чийсь.
Це голубок.
Це не, не Толіка бакінець прилетів з НМК, не?
Ні, це, мабуть, переселенця.
А, я понял. Ага, голубочок. Лохматий, лохматий.
Це ось голубочка.
Голубочка. Ну, і вони такі не, си- не сильно і длинні, бо я зустрічаю прям там такі.
Я длинних сам не люблю.
А ото е, синьобоке, і, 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 як, як на них кажуть?
То, то, то голубка. Сиворяба.
Сив, сиворяба кажуть.
Ну, ми їх так називаємо, а, а в Дніпрі стально, стальноряби ми їх називаємо.
Ну, короче, везде по-разному. Я вже стальнобокі, стальнорябі, да-да-да.
Да.
Я зрозумів. Ні.
Ось теж голубочок.
О, красивий. І по формі хороший дуже. Я дивився вже.
Воду вже наливати.
По, по формі дуже хороший голубочок, такий невеличкий. Невеличкий голубочок. Так, тут на яйцях сидить.
Знімай їх, вони якраз всі тут. Он молоденьке, вон молоденьке.
Жовтопоясе.
Красноряби.
Так, я понял. Ну, багато, багато. І молодежі багато, ви кажете, бо багато вже позабирали, да?
Да, і діло в тому, що іще ж плодяться. Я вже яйця викидую.
Ну, слава Богу, слава Богу, що плодяться.
Я викидую, як краснорябих буду ще тягнути.
Угу.
Сиворябих, молочнорябих буду тягнути.
Ну, а що в ціні більше, більше всього? Що більше всього беруть? Краснорябих беруть.
Да.
Більше всього люблять тут краснорябих.
Ну,
А в основному беруть місні или приїжджають?
там вже є заказ, но я не двісті гривень це, це не гроші, я сам деньги платив.
Я понял. Ну, я согласен, що двісті гривень це не гроші на сьогоднішній, на сьогоднішній день.
Ну, де, де ти таких краснорябих побачиш?
Ну, чубатих лохматих, думаю, небагато де.
Їх, не- їх почти нема зараз. А якщо є, так там є в Олега в Дніпрі отакі і двісті, двісті доларів пара.
А, ну, да, да. Я понял. Е, а скажіть, будь ласка, може помните, откуда ви їх заводили? Може, є якась історія? З Херсона вони почали, з Ніколаєва.
З Ніколаєва їх завозили.
Чи Донецьк потім підключився?
Ні, Ніколаєв.
З...
А Донець вони сам до нас приїжджали, купляли, а потім своє робили. І Донець, ось його молоденьке.
Своє робили. То, то з Ніколаєва вони пішли, там їх вивели.
Да. Є такий скринник і, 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 і Чепа, покойний Толя, вони їздили, ви- оттуда привозили.
Ага. Понятно. Понятно. Хорошо. Так, скажіть же ж свій номер. На...
Ді- нуль дев'яносто вісім сорок два сімдесят вісім вісімсот дев'ять.
Так. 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 Так, це Володимир Лютий. Не бойтесь, він хороший. Лютий — це просто фамілія, як я і казав. Кому нравляться чубаті лохматі голуби, будь ласка, приїжджайте. Е, Дзвоніть, домовляйтесь.
Ой, молоденький який.
Там ціни оговарюйте.
Е, е, молочноряби.
Да, красиво. Молочноряба. Молочнорябі у вас були тут, м, як його звуть? Е, На виставці м, в Дніпрі ми як, да, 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 познайомились.
Петя, Петя.
Ох, у нього білі чубаті, лохматі, молочнорябі.
Ну, у його <clears throat> в основному дають білі, білих, поясатих, рябогрудих.
Ага.
Ну, а в мене попало, що я дві пари і дві пари ідеальних даю.
Ну це ж да, як повезе. Це як, по... як повезе.
Ні, він в этом. Я же ж вона, блядь,
Так що,
село те називається.
так що отакі голуби, дивіться відео, дзвоніть власнику, кому сподобалось. Договарюйтесь, купляйте, знайомтесь, обмінюйтесь голубами, контактами, досвідом. Всім мира і добра.
Я з пацанів їх держу, з першого класу.
О, з пацанів, з першого класу людина держить, займається все життя. Ну, зараз дійшли от більше до таких.
Да, в мене раніше.
Вони вам і красиві, і милі.
Вони в мене всі літали. Чубаті, лахматі, всі вгорі були. Отут був покойний Семен, голубятник.
А.
Іде утром, з відром жужалку виносить, стане й стоїть. Мені каже: "Дурачок ти". Кажу: "Чого?" "Так покупи по рублю і ганяй". Я кажу: "Я не можу, коли воно в будці гімно сидить".
Сто процентів. Ну, бачите, зараз які реалії. Щоб ганять, хто держить їх багато, там дві-три голубятні, там маточник віддільно, там щось ганяють от браковку. Ну, от я дивлюся відео, там знімають, показують. Ну, мало хто показує, що мастєву птицю ганяють. Ряботинь всяку. Тобто напарували там чорті що, брак якийсь, вона й летить хорошо.
А я ганяв усіх.
Ну, раніше, да, раніше ж цінилося все, і льот, і масть, і ум. А, а, а зараз уже трошки, трошки підходи помінялись.
Усіх ганяв.
І от рябо, ряботинь, вона понятно, що летить, її ганяють. А от щоб погнали там красних білохвостих,
А оцього голубок, блядь. Йому ціни нема, блядь.
тих жалко, да. Ага.
Його жалко, як його і, і копчик з'їсть. Е, е.
Да, голубочок хорошенький, хорошенький. По формі він хорошенький, такий в руках видно такий. Виривається сильний. Хороший. Так що дивіться відео, дзвоніть, домовляйтесь.
Каю, бо було время, прямо з криші знімав коп.
Це і батю вигуляємо заодно, і голубів познімаю.
Є такий тур, називається. Котів травить.
Ні, котів травить не треба, це він шуте. <laughs>
А я їх знаю, скільки витравив.
У мене поки було.
Отут ставок був, і там їх було страшне.
У мене поки ружьо було. У мене в сусіди кішка.
Так, ось відкрили, зараз може вони трошки повиходять. Скажіть, а в Романковому багато голубятників осталось? Хто ще мало осталось?
Ні, мало. Та, тут у мене взагалі нема нікого.
Ну, з, деся... з десяток буде, да?
От, отут нема. Немає з десяток. Оце Полтавець, Діма Сапожник. А Йох держав Ніколаївських і, Кр- і Крюковських.
Та раніше було, їдеш по городу, все тут Чапаєва, Водяна, тут там такі табуни піднімались.
Там тоді вийдеш, була оргія. Так ми ж ми не знали поняття, щоб воно оце пір'я скільки було, все линяло там.
Блін. Воно летяло нам правильно, ну вже все.
Бувало, погони з яйцом, вона там понеслась.
Та багато держали.
Так, так що, отакі от голуби.
Нас на третій сотні на вулиці щось голубятників було.
Ну, то раніше було, щас, щас рідко, навіть на ярмарках рідко дітей встрінеш, рідко, що хтось цим інтересується, все менше.
І гнали так.
А буває, прийде дитина, там, а йому ціну влуплять таку, що він і не хоче потім. Мало хто подарить голубів.
А тоді дала мати мені двадцять копійок у школу і економиш, щоб на воскресенье вже голуба
Нема.
Да-да, да,
купити.
Ні, ну в мене ле- легше було, в мене батя голуби держав.
да, да.
Теж строїлись, тоді, ну, голуби, боже упаси.
Багато не держали.
У мене маленька будочка була, а у будки эти дучки витягувалися. І, видать, засунули туди. І повитягували голуби. Через год поприлітали, я вже й будку завалив. І вони мотались, мотались, осталися у сусіда.
Ну що, Валера, будемо собираться.
Да, будемо собирати.
Осталися у сусіда.
Радий познайомитися.
А скобець був у мене і п'ять разів продавав.
А такі голуби.
Що вийду на базар, він опять купляє.
О, я люблю скопці. У нас копці були фотографії.
А, а, а він останній раз дивлюся, ось голуби дивляться. А він високо стоїть, потім почав опускатися, дивлюся, він на